У травні дві тисячі двадцять четвертого року минуло п'ять років, як Володимир Зеленський став президентом. Наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року мали б відбутися чергові президентські вибори, говорить Петро Панащук, доцент кафедри права та публічного управління Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Дуже багато технічних. У нас два головних документи, які визначають ці процедури. Це Конституція України, а також Закон України про правовий режим воєнного стану. Загалом, от в нашій Конституції прописано те, що президент України чинний до тих пір, поки не буде обрано нового президента України і доки він не вступає в свої повноваження. Щоправда, Конституція не містить чітких процедур, що робити, якщо термін дії чинного президента спливає і якраз в цей час в Україні діє воєнний стан.
Петро Панащук говорить, що Конституцією України передбачено чотири випадки, коли президент України може достроково припинити повноваження.
Це відставка президента, це неможливість виконувати свої обов'язки з, за станом здоров'я, це імпічмент або смерть президента. До тих пір, поки жоден з цих випадків не настав, відповідно, чинний президент залишається легітимним і продовжує свої виконувати обов'язки до тих пір, поки не буде обрано нового президента.
Суспільне опитало чотирьох житомирян, чи доцільно проводити вибори президента під час воєнного стану в країні.
Ні, я вважаю, що проведення виборів не є доцільним, тому що існує велика кількість інших проблем, тим паче у нас, ну, якби країна, яка не залежить напряму від президента, і тому якби перевибори парламентів, парламенту теж не є важливим, якби, і це навпаки буде затримувати прийняття якихось важливих рішень зараз.
Велика кількість українців зараз перебуває за кордоном, тобто ми не зможемо голосувати. Також військові теж не можуть голосувати, це не так все просто, це величезна кількість грошей, які будуть витрачені на це все, плюс передвиборчі кампанії, це також не безкоштовно. Тому так, велика кількість інших.
А чи залишиться Зеленський легітимним президентом?
Ага.
Так, звичайно.
А чому?
Сюжет якийсь.
Я не бачу ніяких причин, чому він може не залишитись легітимним президентом.
Є певні проблеми, наприклад, і народ через ці проблеми може обрати того, хто, на їх думку, зараз буде більш кваліфікований в цьому питанні, але потім, можливо, це вийде не так.
Угу. А чи залишиться Зеленський легітимним президентом, на вашу думку?
Ну, я нічого проти Зеленського не маю, тому я тому і так.
Оскільки президент і при цьому нашому президентові ця війна розпочалась, він повинен її завершити переможно. А поміняти зараз, це знаєте, що все одно, що розпустити військо. Тому ні в якому разі я категорично проти цього.
Марія Кравчук, Олександра Сич, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.